Вчора у Пирятині відбулася всеукраїнська екологічна науково-практична конференція «одинадцяті пирятинські екологічні читання». Підвели підсумки конкурсу «Колодязь мого дитинства», нагородили переможців. Щороку на Пирятинщині проводять екологічні експедиції. До них залучають школярів у літній період. Навесні підводять підсумки досліджень на науково-практичній конференції «Пирятинські екологічні читання». Цей рік не став виключенням. На захід зібралися учні та вчителі шкіл Пирятинського району, науковці та викладачі вищих навчальних закладів України, керівники міста та району. Зазначили важливість такого роду конференцій, адже вони спрямовані на виховання поваги до природи у молодого покоління.
Ціль не єдина, але, мабуть, найголовніша даних конференцій – це в першу чергу пропаганда шанобливого ставлення нашого населення до природи, до прекрасної природи, яка нас оточує.
Аби долучити якомога більше школярів до участі в екологічних конкурсах, голова районної ради Сергій Пазюк запропонував залучити учнівську молодь із сусідніх районів.
Для більш популяризації все-таки от природи, то нам з вами потрібно подумати, щоб, можливо, у цьому конкурсі вже участвували, наприклад, Чорнухинський, Пирятинський і Гребінківський район. А хочу відповідально заявити, що районна рада, депутати підтримають і під цей вже такий, е, значить, більш розширений екологічний конкурс ми готові виділити більші кошти, тому що це наше майбутнє, це наше, це те, де ми живемо, і це те, що ми повинні оберігати.
Заступник міського голови Ігор Шекеринець зазначив, що такі заходи дозволяють розробляти стратегії вирішення екологічних проблем у нашому районі.
Ми раді з того, що тут є багато представників фахівців, які напрацюють ті стратегічні цілі, по які для нас повинні бути орієнтиром, і вони будуть і формувати і світоглядні речі, і будуть як дороговказ для нас, для органів місцевого самоврядування керівників, так само для органів виконавчої влади, по яких орієнтирах нам іти, як вирішувати ці проблеми в перспективі.
Щоб долучити молодь Пирятинського району до вивчення проблеми стану колодязів та криниць, було проведено конкурс «Колодязь мого дитинства». У ньому взяли участь понад два десятки школярів.
Ідея була такова, щоб учні дослідили в своїй місцевості, де вони проживають, умови та характер власне цих криниць та колодязів. Всі роботи були достатньо гарно виконані, нам було дуже важко обрати переможців.
Всіх учасників конкурсу нагороджено грамотами Національного природного парку «Пирятинський», а переможців – цінними призами. Команди сьомого і десятого класів Березоворудської школи посіли перше і друге місця відповідно. Третє місце виборола учениця сьомого В класу Пирятинського ліцею Марія Кореневська. Після нагородження учасники конференції перейшли до пленарного засідання.
Наша мета – охопити молоде покоління, залучити її до, його до наукової і природоохоронної діяльності. Тому ми будемо працювати за кількома напрямками. Напрямок робота по біорізноманіттю суходолу і по біорізноманіттю водних ресурсів. Таким чином, пленарне засідання і дві секції буде працювати сьогодні до обіду.
Вже в липні науковці разом з школярами продовжать свої екологічні дослідження.